Як українці в Канаді хату винесли. Відос про це. Є знайома одна, і вони переїздять з Британської Колумбії в іншу провінцію. І віддають речі. Там деяким знайомим щось там сказали, що от, ну там деякі знайомі сказали, от ми візьмемо то, ми візьмемо це. І сьогодні багато хто мав приїхати. Так само я мав приїхати взяти дещо там в дитячу кімнату, дещо там в не дитячу кімнату. Але ріелтор сказала для цієї дівчинки: у мене там є українці, вони можуть там взяти собі там деякі речі, там, якщо вам потрібно. Вона каже, да, звісно, там. Ну, каже, ну от то, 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 нехай вони не чіпають, а от решту вони можуть брати все, що хочуть. Бо то я вже, ну, зарезервували для, ну, вже в мене це все. Знайомі мої. Приїхали ті українці, що ви думаєте, винесли все. Винесли алкоголь, пиво, коротше, все, що в квартирі було, винесли все. Я не знаю, там тумбочки залишилися, якісь шухлядки. Чи ви повиносили абсолютно все, не знаю. Дитяча кімната була зачинена на ключ, тому вони туди не потрапили і вони не винесли дитячу кімнату лише. А так, я не знаю, як вони не винесли двері з тієї дитячої кімнати разом з цією кімнатою. Бляха-муха, не буду матюкатися. Люди, ви серйозно? Вам сказали, не можна чіпати ось те і ось те. Друзі там приїдуть, одні друзі, другі, треті, четверті. Приїдуть, заберуть. Винесли все! Абсолютно всю хату. Я не знаю, там якісь макарони, може, були, може, теж повиносили. А мені цікаво, от якщо там був мусор, вони хоч мусор винесли, хоч в подяку просто-напросто. Це капець, блядь, як не знаю. Ну це низько, друзі, це дуже низько. Якщо ви бачите це відео, ті, хто от це зробили, нехай вам буде соромно. От просто нехай буде соромно. І оця дівчина, яка віддавала це все, вона просто зараз дуже сильно засмучена, тому що вона вже сказала друзям, що я для вас дам, а по факту вона виходить, що вона, ну, немов обманула друзів. Тепер неї всі запитують, типу, а що, а де, а чого? А вона каже, блін, друзі, я взагалі нічого не знаю. Коротше, знаєте, хотіла зробити якнайкраще, а вийшло от як завжди.